Друзі, привіт! Сьогодні ми знаходимося у Тамари Сафарової. Вона мисткиня і за сумісництвом арт-бухгалтерка. І для чого ми тут сьогодні зібралися? Для того, щоб розвіяти упередження, що низькі ціни на арт-товари – це добре, і міф про те, що сплачувати податки, вести бухгалтерію і робити свій арт-бізнес легальним – це дуже складно. І зробимо ми це на прикладі моєї однієї із самих-самих улюблених прикрас кулона, який зараз на мені. Я його придбала взимку у своєї підписниці, яка створює шикарні, неймовірні прикраси з мікровишивкою. Ми взяли у неї дозвіл на розбір цієї прикраси, і якраз на ось такому конкретному прикладі буде досить зрозуміло, як нам виходити з тіні, як працювати над собою, над своїм сприйняттям своєї творчості, як підходити до розбору для того, щоб змінити своє ставлення і до своїх виробів, і до виробів інших митців. І в цьому нам допоможе якраз Тамара.
Друзі, всім привіт! Отже, почнемо з того, що при визначенні вартості товару або мистецького твору, адже кулон – це є теж мистецький твір, він виконаний за допомогою вишивки, туди вкладена праця і творча енергія майстрині, яка це зробила. Найперше, коли ми визначаємо вартість мистецького твору, трошки таке філософське є питання, яке треба собі поставити, це питання власного позиціонування. Тому що коли твір мистецтва, це взагалі його оцінка дуже суб'єктивна річ, як і мистецтво загалом, його не можна оцінювати без контексту. Але перше, що нам потрібно зрозуміти для себе, це власне позиціонування. Навіщо я це роблю, яка в цьому цінність для мене, для оточуючих, і що я хочу цим твором донести. Ставлячи дуже низьку вартість на твір, перше, що ви робите, це ви демпінгуєте цим ринок. Ви принижуєте себе, ви принижуєте тих, хто працює з вами в цьому полі, інших майстрів, інших митців. І так само люди не будуть бачити цінність вашого твору. Тому низька вартість – це погано для всіх.
Ну, давай на конкретному прикладі, так як ми з тобою говорили, у мене була ситуація, коли я купила комірець у дівчинки, яка живе з батьками, вона не платить за оренду, вона не платить за комунальні, вона не несе розходів, у неї низька собівартість виробу, вона не цінує себе, можливо, шукає зараз, не знаю, якість її виробу виглядає досить високо, якісно, Але копійчана ціна. І в той же момент 350 гривень, і в той же момент, коли ми шукаємо в Інстаграмі щось подібне у бренда, який наймає працівників, платить податки, платить оренду, і такий же виріб йде за 1200-1500, коли звичайний споживач, який не занурювався в цю тему, просто бачив візуально 350 і 1500, він буде обирати автоматично, просто на тваринному такому, на інстинктивному рівні буде вибирати те, що дешевше. Але насправді цей момент, коли він обирає те, що дешевше, він забирає податки в країні, він не несе прибутку тому бізнесу, і той продавець, який продає за дешеву ціну, він і сам в тіні, і змушує ту майстерню, яка абсолютно повністю легальна, теж якось обходити закони. Ось до такого призводить заниження цін.
Ну так, звісно, вартість продукту, який створює велика компанія, в якої є певні витрати, відрізняється від того, від вартості продукту, який буде створювати одна особа, тому що там різні складові туди входять. Але необхідно пам'ятати також про те, до чого необхідно прагнути, і те, що вартість твору включає в себе багато чинників, а не лише вартість матеріалів затрачених і вартість робочого часу. Тому давайте відразу розберемо це все на конкретному прикладі, на кулоні. У нас є певні вихідні дані. Вартість цього кулону складає 350 гривень. Це та вартість, за якою його продає майстриня. Ми дізналися час виготовлення такої речі, це мінімум 5 годин. Ну, давай, там все залежить від технічних складових, від дизайну, від ескізу, але давайте візьмемо 5 годин за таку середню тривалість праці над цим кулоном. Матеріали, які використовуються, їхня середня вартість складає 50 гривень. Отже, це те, що ми маємо. Для розрахунку вартості твору є насправді декілька формул різних. Особисто я використовую більш складну, яку придумала українська сучасна художниця Алевтина Кахідзе, але в даному прикладі ми не можемо її використовувати, тому що там є багато суб'єктивних чинників, даних яких у нас немає для цієї задачі. Тому ми будемо використовувати більш просту, яка звучить так, як собівартість помножена на 2, плюс витрачені години на створення, плюс податки. В даному прикладі ми розглянемо декілька варіантів. Перше – це з приблизною вартістю години роботи, орієнтуючись на тарифну ставку в Європі. І друге – це орієнтуючись на тарифну ставку по Україні. Перший варіант для Європи ми перераховуємо тому, що, все, як ми знаємо, Україна – це частина Європи. Ми прагнемо до вищих стандартів, ми прагнемо до Європейського Союзу, тому, відповідно, ми маємо підігнати свою Як це?
Ну, хоча б...
Ми маємо відповідати тому, до чого ми прагнемо.
Угу.
Приблизна вартість однієї години в роботи в Європі складає 15 євро, тобто це приблизно 600 гривень. З даними по нашому кулону ми бачимо собівартість 50 гривень помножити на 2 – це 100 гривень, плюс 5 годин роботи помножити на 600 гривень за роботу, це 3000, і разом без податків вартість кулону складала би 3100 гривень. Розуміючи ситуацію по Україні з війною, з доходами, така вартість може бути зависокою. Тому ми прорахуємо також вартість з цінами за одну годину роботи в Україні. Досліджуючи ринок праці, ну, середня вартість – це дуже, середнє число – це дуже таке розмите поняття, тому що є супервисокі зарплати, є супернизькі, але приблизна вартість складає 100 гривень за робочу годину. Відштовхуючись від такої вартості, ми отримуємо 600 гривень за кулон, це без податків. Це тільки вартість самого твору. Далі ми говоримо про те, що отримуючи доходи, необхідно їх платити з них податки. Тут хочу зазначити, що неважливо, є у вас ФОП чи немає, ви як громадянин України, отримуючи дохід на території цієї країни, використовуючи її ресурси, зобов'язані платити податки. Це прописано в Конституції. ФОП, тобто фізична особа-підприємець, дозволяє вам користуватися спрощеною системою оподаткування і при дотриманні певних умов платити менше податку, ніж якщо б ви його платили як фізична особа. Як фізична особа, ви маєте платити 18% податку на доходи фізичних осіб і 1,5% військового збору, ну, скажімо так, майже з усіх доходів. Є певні виключення, зараз ми не будемо в це заглиблюватись. А якщо відкривати фізичну особу-підприємець при даній діяльності, як виготовлення прикрас, без використання дорогоцінного каміння, цінних металів, нам підійде друга група. ФОП другої групи має сплачувати такі податки, як єдиний податок 1340 гривень в місяць та єдиний соціальний внесок 1474 гривні в місяць. Загалом це виходить 2814 гривень на місяць. Знаючи таку суму, податків, яку треба в місяць сплатити, виготовляючи кулони, ви можете собі розрахувати, яку суму податку треба закласти в кожен кулон. Для цього треба, звісно, буде зробити планування, але ми говоримо про те, що виготовлення твору – це повноцінна робота. Це і повноцінна робота, до якої необхідно підходити також як до розвитку власного бізнесу. Тобто ви думаєте про те, що ваше заняття – це є ваш маленький бізнес, ваше маленьке підприємство, і ви його розвиваєте. Якщо у нас на один кулон йде 5 годин в середньому, ну це один робочий день. Тому ми розуміємо, що в один день можна зробити один кулон. В місяць є у нас 20 робочих днів, тобто 20 кулонів на місяць в середньому можна виготовити. 2814 гривень податку ми ділимо на 20 кулонів, це виходить 140 гривень податку, припадає на кожен кулон. Не так уже й багато.
Тому ми додаємо цю суму до вартості кулону 600 гривень, це якщо по стандартам української вартості роботи години в Україні. 600 гривень плюс 140 гривень з податками виходить 700 гривень ціна кулону, при якій і майстер не буде занижувати свою цінність, цінність свого часу, зможе отримувати кошти для додаткового розвитку і, що важливо, сплачувати податки, які підуть на розвиток соціальної інфраструктури, військової інфраструктури, освіти і таке інше. Також, якщо, наприклад, ви оберете ФОП третьої групи, це вже дозволить вам співпрацювати з юридичними особами, з брендами, виходити на міжнародний ринок. Там система оподаткування залежить від доходу. Ви сплачуєте 5%, якщо без ПДВ, ви сплачуєте 5% від вашого доходу. Відповідно, якщо доходу немає, то єдиний податок ви не сплачуєте. В такому випадку, на прикладі нашого кулона, 600 гривень на 5% – це 30 гривень податку припадає на кожен кулон. Ну і ЄСВ 1474 гривні теж нікуди не дівається. А якщо ви не відкриваєте ФОП і отримаєте дохід і оподатковуєте його як фізична особа, звичайний громадянин, то необхідно сплачувати 19,5% податку, і на вартості нашого кулона 600 гривень 19,5% це становить 117 гривень. Тобто загальна вартість буде 717 гривень з кулоном. Тому ви можете побачити, що є різні варіанти, як легально вести діяльність, і це недорого. Що, я сподіваюся, спонукає вас задуматись і переоцінити систему оцінки ваших творів.
І дивіться, тут іще такий фактор дуже великий має значення, що зараз, коли ви слухаєте цю інформацію вперше, для вас може бути дуже різкою ця інформація, що кулон, який коштував 350 гривень, має коштувати 650-700, що у мене люди не будуть купувати, чи я такий наглий, чи це дорого. Дивіться, низькі ціни, і ще, окрім того, що у нас немає взаємодії з державою, тобто оплата податків, низькі ціни ведуть до високого вигорання майстрів. Майстер демотивується, майстер втрачає потребу творити, в нього немає натхнення, в нього тільки злість від того, що я от ніби роблю, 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 а стою на одному місці по прибутках. Немає часу на експерименти, немає часу на якісь такі проекти, щоб розширяти свій асортимент, іде тільки сліпе масове якесь виробництво. Тобто тут мінус іде. І плюс, розумієте, якщо всі піднімуть ціни, то Платоспроможність кожного митця, майстра, вона зросте. І у тієї людини, яка продавала за дешевою ціною, коли вона підніме свою вартість і інший підніме, буде більша вирогідність, що ми зможемо купувати один в одного. А коли в тебе дешеві ціни, і ти приходиш на сторінку, де дорогий товар, у тебе просто виникає якесь непорозуміння додаткове, а тут так дорого, а як я собі це можу дозволити, я собі цього не можу дозволити. Тобто зараз, коли ми дивимося на високу ціну, багато в кого виникає асоціація, що майстер якийсь самозакоханий, або що він з себе представляє таке, де його бренд, де його ім'я. Але насправді, коли ми бачимо високу ціну, у нас має бути зараз така асоціація, ага, значить майстер несе іще якісь додаткові зобов'язання у вигляді оренди, у вигляді податків, у вигляді оплати праці найманим працівникам. Тобто це, скоріше всього, має тепер називатися не висока ціна, те, що ми за старою звичкою собі вклали в наше сприйняття, а достойна відповідна ціна. Ця вартість відповідає рівню моїх затрат. От таке сприйняття якраз допоможе вивести ринок рукоділля на абсолютно новий рівень. І давайте трішечки узагальнимо. Тобто у нас є можливість бути на другій групі і на третій групі. Друга група не дає можливості вам продавати вироби за кордон, приймати оплати з-за кордону. Третя група дає можливість ввести продажі з покупцями з-за кордону. І рівень податків буде у нас на другій групі 2814 гривень загально за два податки. А третя група – це один податок у нас фіксований іде. Це у нас іде,
1474 гривні.
а другий податок іде відсоток від ваших продажів. Да, там є нюанси по звітах, друга і третя група різняться, але це в ході подій уже можна буде з'ясувати чи на консультації з бухгалтером, чи той, хто захоче, докопається в інтернеті. Тобто це не так складно. І дивіться, коли ви формуєте свою ціну за товар, багато хто, наприклад, боїться бухгалтерії, і ви, окрім податків, можете дізнатися у бухгалтера, якому ви довіряєте, скільки коштує його послуга, і взяти і цю послугу теж, консультація бухгалтера, послугу внести теж в вартість вашого товару. Розділити кількість Кулонів, так як ми робили суму на кількість кулонів, і додати. І коли вже ви будете мотивувати свого покупця, показувати, чому ви змінили ціни, ви нормально собі розпишете, аргументуєте, і людина буде знати, куди ці кошти йдуть. Що ви не просто з неба взяли вартість, прокинулися і вам захотілося за 2000, за 1500 щось продавати. Ні, ми вибрали для себе шлях, коли ми йдемо до легалізації всіх прибутків і до відкритої білої бухгалтерії. І от, Том, скажи, чи багато взагалі для дівчинки, яка робить кулони, чи багато паперів буде, чи багато документації, чи страшно це, чи не страшно? Тому що митці, вони зазвичай такі творчі люди, які губляться в цифрах, важко зрозуміти от таке відчуття, що якщо ти підеш в реєстрацію ФОПа, то це все, потрібен обов'язково бухгалтер, і будуть штрафи, я не потягну податки, буде якийсь страх. Чи великий документообіг буде у цієї майстрині?
Ну, насправді все не так страшно, як може здаватися. Ці всі страхи виникають від незнання. Якщо ми говоримо про другу групу, звіт податковий по доходам єдиного податку здається один раз на рік. Так само один раз на рік ви звітуєте і по ЄСВ. Все, що треба, це просто записувати всі ваші доходи, фіксувати собі в будь-якому зручному вигляді, немає якихось від держави вимог. Ви можете робити це в електронному вигляді, в паперовому. Головне робити це системно, щоб нічого не губилося. І потім раз на рік це все зводите в одну табличку, в один звіт і звітуєте. Тому розібратися з цим не так складно, є багато інформації в інтернеті, є мій курс бухгалтерії для митця, який адаптований саме для творчих людей, або є інші бухгалтери, до яких ви можете звернутися. Важливо розуміти, що мистецтво або якась будь-яка інша творча діяльність – це така сама діяльність, як і будь-яка інша професія. І, як я вже казала на початку відео, це ваш маленький бізнес, ви свій маленький завод, своя маленька фабрика. І до цього треба відноситись серйозно, без документації, без планування, без знань основ економіки світу, в якому ми живемо, без того, що це все взаємодіє, ми не живемо в вакуумі. Без цих знань буде дуже складно досягти успіхів. А успіх – це те, до чого ми прагнемо і для особистої мети, і для всезагального розвитку нашої країни. Тому необхідно буде себе привчити так, до того, до якогось планування, що всі думки, всі цифри з голови треба переносити на папір. А так вам буде зрозуміліше, з чого складається вартість вашого твору, коли ви собі все розпишете, пропишете кошторис, ви побачите, можливо, як багато факторів ви упускаєте, чому ви себе недооцінюєте. Тому важливо займатися цим аспектом роботи, важливо складати планування, прораховувати все. Тут варто лише почати потрошку, потрошку, необхідно випрацювати в себе таку звичку, і потім з часом це не буде забирати у вас багато ресурсу, а тільки принесе позитивні плоди у вашій діяльності і для країни загалом.
Я згадала певний нюанс, який не встигла проговорити. Дивіться, я часто український підхід до ручної роботи порівнюю як пиріжок. <laughs> Ефект пиріжка. <laughs> Тобто, наскільки здешевлюють ручну роботу, що от така асоціація, що я коли захотів щось створене ручною працею, тоді собі це і придбав. Як пиріжок. Захотілось пиріжка, і ти в будь-який момент його купив. Ні. Я хочу, щоб такі кулони були дорожчі, щоб, можливо, я купувала не за 250, а за 600, за 700, і я його придбаю. Да, можливо, не в той же місяць, можливо, мені потрібно 2 місяці по 300 гривень відкладати, по 350, але я його буду бажати, я на нього буду збирати і його придбаю. Але в обмін на таку покупку я хочу розуміти, що мій майстер наповнюється, що у нього є сили творити, фантазувати, розвиватися, що він платить податки, що це наповнена людина, яка разом зі мною творитиме нову країну. <laughs> Образно кажучи, завжди між 30 дешевими кулонами і одним дорогим українським я буду вибирати український. Це ще екологічна сторона, екологічна, економічна сторона. Ми не в кам'яному віці, ми не йдемо полювати на мамонта, ми не живемо в печерах, ми в сучасному цивілізованому суспільстві. Перестаньте дивитися просто на цифру. Ми маємо вибудовувати набагато складніші системи. Шановна майстриня, в якої я придбала цей кулон, піднімайте ціни, робіть відеозапис, звернення до клієнтів, чому ви це робите, аргументуйте, поясніть. І якщо вам прилітатимуть негативні відгуки чи коментарі, розцінюєте це як незрілість людей, які вам це пишуть, неготовність. Вони просто не доросли до цього бачення і до сприйняття нової системи. І ви якраз ось цими розмовами, ось цими зверненнями будете трішки зароджувати новий шлях думок у споживача. І отак потрішки-потрішки ми змінимо підхід усіх українців до оцінювання ручної праці, до оцінювання мистецтва. <laughs> Можливо, цей кулон пробуде зі мною років 30, 40, 50. І я його цінуватиму, любитиму, одягатиму на якісь визначні події. І він не має бути з діамантами, він не має бути обов'язково золотим. Саме головне, що він мене наповнює і радує. Все, це все, що я хотіла додати.
Ну і скажімо так, що податок вас дисциплінує. Якщо у вас немає зобов'язань, то ви такі робити, не робити, сьогодні там розслаблюсь чи тому подібне. А коли у вас є податок, коли у вас є зобов'язання, це йде як додаткова мотивація для того, щоб ви собі сформували графік. Ви ж ходите на роботу, у вас же є 8 робочих годин на звичайній роботі. І коли ви хендмейдер, рукодільниця, митець, ви не можете залишатися поза системою якогось, навіть там ви вночі, вдень, немає значення, коли ви працюєте, але у вас це має входити в якусь систему, в якийсь графік, і ви маєте себе дисциплінувати. І податок якраз в цьому насправді дуже-дуже сильно допомагає, він вас стимулює зайвий раз сідати за вашу творчість. І наскільки я пам'ятаю, у Тамари є не тільки курс, а і одноразова консультація. Тобто ви можете чи до Томи, чи до інших бухгалтерів записатися, замовити цю консультацію, нехай вони вам допоможуть зареєструвати ФОП, тому що там потрібно прописати кведи, а кведи – це напрямки, якими ви будете займатися. Ви маєте податковій показати, в якому напрямку діяльності ви працюєте. І, можливо, вам допомога потрібна буде тільки при реєстрації, а далі ви вже самі зможете працювати. А якщо ви дуже сильно боїтесь, то розраховуйте тоді вартість так, щоб найняти бухгалтера, і він за вас платив податки, подавав звіти і робив повний супровід вашої діяльності. Друзі, я дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Я сподіваюся, що ми для вас відкрили якусь нову інформацію або хоча б наштовхнули вас на якісь роздуми нові, або на погляд, як сприймати вартість, якщо ви не митець, як сприймати вартість виробів інших людей, що там не тільки собівартість матеріалів, не тільки сліпе якесь виробництво, а дуже-дуже насправді факторів закладено. Я дякую вам за перегляд та чекаю ваших вражень в коментарях під відео.
Дякую за перегляд, дякую за увагу до цієї теми. Дякую за ваше бажання розвиватися, вести вашу діяльність прозоро, легально і на користь країні. Я бажаю всім вам успіхів. Нехай труднощі, які здаються вам труднощами, вас не зупиняють на вашому шляху. Не потрібно себе недооцінювати, адже найголовніше, що у нас є, це ця творча енергія, яку необхідно примножувати і плекати в собі. Тому підписуйтесь на канал Зозулькин Дім і до нових зустрічей!
Все, дякую вам.